Вітаю! 26 жовтня на календарі. В студії Вадим Ярошенко. Це новини Live. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Непрохані гості. До ВО мера Чернігова прийшли з новими обшуками. Хроніки мобілізації. В оборонному комітеті Ради пропонують призивати не лише до ЗСУ, а й на підприємства ВПК. Знай наших. Вчитель з України вперше потрапив у десятку найкращих освітян світу. До виконуючого обов'язки мера Чернігова Олександра Ломаки прийшли з новими обшуками. На цей раз їх проводять представники ДБР. Про це чиновник повідомив на сторінці у Фейсбук. Сам він пов'язує це зі своїм нещодавним постом у Телеграм. Там була критика голови військової адміністрації міста Брижинського щодо відповідальності за трагедію в драмтеатрі 19 серпня. Раніше, у вересні цього року, до ВО мера вже приходили із СБУ. Тоді йому повідомили про підозру у масштабній корупції через покупку трансформатора для пошкодженої ТЕЦ за вартістю, яка вдвічі перевищувала ринкову. В оборонному комітеті Ради пропонують мобілізувати не лише до ЗСУ, а й на підприємства ВПК. Як зазначив член комітету Сергій Рахманін, він розмірковує над тим, аби подати відповідну законодавчу ініціативу, однак немає особливих надій, що це з розумінням зустрінуть його колеги. Також, за словами парламентаря, після кадрових змін керівництва обласних ТЦК темпи мобілізації в деяких регіонах суттєво знизились, подекуди з 80 до 10%. Сумарно понад 282 мільйона гривень хабарів отримали 7 українських воєнкомів. Лідирує екс-начальник Одеського обласного ТЦК Євген Борисов, який збагатився на 188 мільйонів гривень. А от найменшого хабара, за інформацією НАЗК та слідства, отримав військком з Львівщини Сергій Бабич – майже 4,5 мільйона гривень. ЗСУ знищили ще 810 окупантів. За добу на фронті відбулося 78 бойових зіткнень. Наша армія відбила атаки ворога в районі Авдіївки і Водяного. Окупанти випустили 365 снарядів по Херсонщині, гатили з мінометів, артилерії, градів, танків та авіації. Унаслідок обстрілів загинули дві людини, серед них дитина. Ще четверо отримали поранення. Обрання республіканця Джонсона спікером Палати представників Конгресу США стало кульмінацією історичної боротьби між фракціями, пише Блумберг. Він бере участь у бюджетних баталіях, що тривають у Вашингтоні, як палкий прихильник скорочення витрат. Одного разу в інтерв'ю він назвав федеральний уряд монстром, який повинен голодувати. Додам, Джонсон голосував проти більшості законопроєктів щодо підтримки України за винятком закону про ленд-ліз 22-го року, а також робив антиукраїнські заяви. У рейтингу американських законодавців, опублікованому консервативною групою «Республіканці за Україну», Джонсон отримав найнижчу оцінку із можливих. Тим часом президент США Джо Байден привітав нового спікера з посадою і закликав Конгрес діяти швидко у питанні допомоги Ізраїлю та Україні.
В США сталася масова стрілянина. Чоловік вбив 22 людини, гатив з рушниці в трьох різних частинах міста Льюістон, включаючи бар і торговий центр. Поліція евакуювала мешканців деяких прилеглих будинків. Президент Джо Байден пообіцяв повну федеральну підтримку. За попередніми даними, підозрюваного звати Роберт Карт, йому 40 років. Він був інструктором з вогнепальної зброї та колись служив в армії США. Ізраїль вирішив відкласти наземну операцію в секторі Гази, щоб дати можливість США перекинути в регіон додаткові системи ППО для захисту своїх військ. Цю інформацію повідомляє Wall Street Journal, посилаючись на свої джерела у Вашингтоні та Тель-Авіві. За даними співрозмовників видання, зараз Пентагон намагається розгорнути в регіоні майже дюжину систем ППО для захисту американських військ в Іраку, Сирії, Кувейті, Йорданії, Саудівській Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратах. Офіційні особи США переконували ізраїльтян почекати, поки це озброєння не буде доставлено. Процес завершать до кінця цього тижня. Ізраїль оприлюднив дані щодо заручників іноземців Хамасу. Більше половини з приблизно 220 людей, яких утримують бойовики в Газі, мають громадянство 25 країн, йдеться в заяві ізраїльського уряду. Зокрема, це 54 громадяни Таїланду, 15 аргентинців, 12 німців, 12 американців, 6 французів, 6 росіян та 5 непальців. Спалах гепатиту А на Вінниччині. Госпіталізовано вже понад 100 хворих. Діагноз наразі підтверджено у 81 пацієнта, серед яких 15 дітей. Ще 19 людей перебувають у лікарні з підозрою на інфікування. Відомо, що усі пацієнти проживають у різних мікрорайонах міста Вінниці та населених пунктах області. Фахівці продовжують досліджувати питну воду та навколишнє середовище у районах спалахів. На Дніпропетровщині затримали чоловіка, який вирішив збудувати теплицю з вкрадених дорожніх знаків. Протягом 2 місяців до поліції надійшло кілька звернень від служби автомобільних доріг про крадіжки. За словами заявників, під час проведення дорожніх робіт на трасі почали зникати щойно встановлені елементи організації безпечного руху. Вкрадене правоохоронці виявили під час обшуку на подвір'ї 47-річного жителя одного з сіл Новомосковського району, а саме 18 металевих опор та 31 дорожній знак. Як пояснив чоловік, металеві труби він використав для будівництва теплиць на городі. Український вчитель Артур Пройдаков у десятці премії Global Teacher Prize. Він викладав українську мову і літературу на Луганщині, звідки сам родом, на Сумщині та в Києві. Під час пандемії COVID-19 створив курс з української літератури в рамках проекту «Всеукраїнська школа онлайн». Український вчитель вперше в історії конкурсу потрапив до топ-10 рейтингу. Раніше українські педагоги були лише серед 50 найкращих. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо вам за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!